Жив Кирик мужичок. Сталася Кирикові велика причина. Умерла саме в жнива дитина. Тепер бідний Кирик ходить, шукає, нема кому ямки копати, нема кому труну робити, ніхто не хоче, ніколи. Пішов Кирик до попа. Прийшов до вашої милості, щоб ішли дитя хоронити. А є у тебе, Кирику, карбованець? Нема, каже. Не хоче піп дитину хоронити. Іде додому Кирик, плаче, ніхто його не слухає. Пішов він сам ямку копати. Копає Кирик ямку, дивиться, йде дідок. Здоров був, Кирику, що ти тут робиш? Сталась мені велика причина, умерла в жнива дитина. Ніхто не хоче яму копати, то сам копаю. Підожди, Кирику, не копай, іди зі мною. Прийшли вони на долинку. Викопай тут, Кирику, ямку на дитинку. Став копати Кирик ямку на дитинку, викопав із срібними карбованцями котельчик. Кирик зрадів, прийшов додому, взяв коня і поїхав у город. Купив куль муки пшеничної, пшона, сала, вертається. Коли у нього повен двір людей, той домовину робить, ті пішли яму копати. Дізнались, що у Кирика гроші є. Прийшов Кирик до попа, вийняв грошей сорок карбованців. Прошу, батюшко, дитину хоронити з собором. Зараз, Кирику, іди додому, я зараз буду. Не дійшов Кирик додому, як уже йде дванадцять попів із дванадцяти церков. І цей піп з попадею йде. Почали дитину з собором хоронить, як купецького сина. Поховали, сіли трапезувати. Піп хоче спитати в Кирика, де то він грошей дістав, а попадя й каже попу: Не допитуйся тепер, бо будеш із хати сторч махати. Діждешся посту, Кирик ніде не дінеться, стане він говіти, спитаєш його на духу, де він гроші взяв, не признається, не станеш його сповідать. Піп дожидає посту. Став Кирик говіти, почав піп його допитувати, як він добув грошики. Які ти гріхи маєш? Батюшко, чоловік, що ступив, той согрішив. Ні, я чув, що в тебе є якісь грошики непевні, що ти їх підчепив. Ні, батюшко. Ну, не признаєшся, ступай геть з-перед моїх очей.
Приступає знов Кирик, піп і питає знов. Так, каже батюшко, найшов я котельчик. Я це знаю, каже батюшка, але ті гроші непевні. Принеси їх сюди. Я от служу молебень, то мені буде часточка, тобі часточка і на церкву часточка. Добре, каже, нехай так і буде. Отправив піп вечірню, приходить додому. А що? Каже попадя. Знаю вже, де Кирик грошей набрав, і розповів їй усе. Почекай, каже вона, не йди до нього. Я так зроблю, що всі гроші будуть твої. Побігла попадя до шевця і випросила у нього шильце і дратви. Прибігає додому, зняла з горища волову шкуру, взяла ту шкуру, наділа на попа, передні ноги на руки, задні ноги на попові ноги, роги на голову. Обшила попа шкурою, зробила з нього чорта. Іди тепер до Кирика та постукай у вікно. Він ще не спить, та й скажи. Ага, забрав мої гроші, та ще й хочеш дати попові на церкву? Отдай їх зараз, а то увесь дім рознесу і всі душі заберу. То він тебе злякається і віддасть гроші. Прийшов піп під вікно та й заторохкотів рогами. Кирик подивився, а місячно, думає, що диявол. Чого тобі нечиста сило треба? Ага, говорить піп, узяв мої гроші, а душі не віддав. Отдай мені гроші, а то я тобі цей дім рознесу і всі душі заберу. Почекай, каже Кирик, я тебе боюся. Я тобі отдам гроші через двері. Подав йому через двері котельчик, прийшов піп додому. Попадя хотіла взяти той котельчик, а він попові до рук приріс. Стала вона оддирати з попа волову шкуру, стала з попа кров текти. Шкура приросла і став з попа чорт.